А доставка цієї посилочки 74 гривні. Погнали дивитися, що там всередині. Так, це є. Так, по листочку, такий-то, такий-то. Вагу не знаю, мідь, срібло. Дякую, смайлик. Раз. І ми маємо міді по 265 гривень на 220 гривень. Ну тепер саме цікаво. Саме цікаво у нас з срібними контактами. Хоп, хоп. Так. Тепер треба нам відібрати, які магнітяться, які не магнітяться. Ті, що магнітяться, небагато, бачите? Тепер, друзі, дивіться, зараз ми це все порахуємо і скажемо, скільки ця посилочка коштувала. 3 і 3. А що ми маємо? А ми маємо 800 грам міді по 265 гривень на 220 гривень, немагнітних контактів 33 грама і 3 по 20 гривень, 667 гривень, і трошки знайшли 0,6 грама магнітних контактів по 15 гривень на 9 гривень. Коротше, вийшло на 900 гривень. А 74 доставка. Вигідно, вигідно, круто, круто. Що ще класно? Хвалю, всіх буду хвалити. Хочу сьогодні знайти, хто погано спакував і не можу як назло знайти. А це людина окремо контакти, окремо мідь, все гарно спаковано, 10 хвилин потратили на цю посилку, все просто бомба. Люблю вас, ви найкраще, погнали на наступну посилку.